Кілія, п'ятнадцяте квітня. Сьогодні подивимося, які ціни сьогодні на базарі.
Э, Есть по двести одну гривночку, но есть четыреста шестьдесят. Ну тобі в тісто надо. Давайте, девочки. Так?
Так, е, помідорки чері є?
Полуничка двісті гривень.
Чері.
Черри нема, я предлагаю э, сливку, дуже вкусно. Картошку, я так старалась, так
Подожди, она тяжелая.
А молода ка- е, картопля в яку ціну?
старалась. Э, картошка сто тридцать гривен. Это... Добрый день.
Хто ще не купив, добрий день, хто не купив яйця?
Я сейчас дам две.
Яичко у нас пятьдесят, ничего не изменилось.
п'ятдесят гривень. Нічого не, не помінялось, да? А грибочки в яку ціну?
Грибочек сто двадцать пять.
сто двадцять п'ять. От апельсинчик, кому надо на Пасху, цедру.
Апельсин сто, сто десять.
Попала первый раз.
Да, наш Галочка наша настроение нам поднимает.
Да.
Смотрю, но первый раз попала.
<laughs>
Ровно полкилограмма напротив.
Угу.
А редиска в яку ціну?
семьдесят подорожала редисочка.
Ну, перед праздником. Кабачок сто.
Кабачок домашний пошел.
А огірок?
А огурчик есть сто сорок и есть по сто.
сто сорок і сто.
На ніхто не знає. Считалочку посчитали.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хто ще не зробив голубці, крижалки? В яку ціну?
Крижалка сто двадцять, тоже сто двадцять і помідорчики сто двадцять.
сто двадцять капусточка. І помідорчики сто двадцять. Зелені різні.
Салатики тридцять. Свіженький, да.
Салатики бачу, красиві.
Так.
І е, укроп, петрушка по двадцять.
Укроп, петрушка по двадцять. Є е, щавель ось, двадцять гривень букетик, а це шпінат.
Щавель є. А от. А, шпинат.
Да.
А шпинат яку?
Тоже, шпінат теж двадцять.
Теж двадцять.
Цибулька по десять.
десять гривень цибулька. Все, дякую вам. Хто ще салатики по-корейськи не брав на свято? А морква в яку ціну?
тринадцать.
Е, сто тридцять е, кілограм, да?
Да, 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 да. Держите.
Угу. А грибочки, скажіть ще мені?
тридцать.
тридцять. Це сто грам, да?
Да, да, да.
тридцять грибочки. А такі вуха є з морквою. В яку ціну?
двадцать пять гривен.
двадцять п'ять гривень. Спеції різні. Кому ще до Пасхи треба, до м'яску. Все, дякую вам.